Доброго ранку, Україна. Ну що, друзі, продовжую відео знімати, відеоогляди озимих пшениць та ячменю, які будуть у мене на демополі. Сняв ото пару відосів, був, думав, не буду знімати. Вроді погода дозволяє. Але знову не так, як хотілося. Сьогодні ночі знову прийшов дощ у нас. І дебелий дощ одлив. Так що опять відкладається у нас посівна. Ну і хочу вам показати до відеоперегляду озимий ячмінь Аренія. Ось такий ячмінчик. Це буде, друзі, демополе, Дніпропетровська область, Павлоградський район. Компанія viterra. Саньок підігнав отакий ячмінчик. Як на мене, дуже гарний, друзі. Крупний один в один. Буде посівний матеріал на наступний рік. Озимий ячмінь у мене був нормально давав. А зараз я перейшов від нього трішки. Кукуруза, соняшник, тепер будемо пшеничку розводити і ячмінь. Будемо кормити, щоб не було голоду. Так що такі, друзі, справи. Кому потрібний посівний матеріал озимих ячменів, пшенички, звертайтеся до Олександра. Компанія viterra, в них є головна сторінка в інтернеті. Ссылочку я оставлю в коментарях. Номер телефона Олександра також оставлю в коментарях. Ну, друзі, провірена людина, без обманів. Отаке качество. Аренія, озимий ячмінь. Хто сіяв, друзі, коментуйте, як у вас. У нас це ще не пізній посів буде, тому що наш регіон Дніпропетровська область в середньому озимі сіються всередині октября. Це дуже рідко хто в сентябрі вспівся, той, як кажуть, і на коні. Бачите, я беру не то, що там зверху, везде одинаково. Гарний ячмінь. Так що будемо сподіватися, що все вийде, все буде Україна. Слава нашим ЗСУ, вони найкращі. Так що такі, друзі, справи. Все, друзі, гарного перегляду. Підписуйтесь на канал Шалений тракторист.